Зарядний пристрій Nitecore i вісім має можливість одночасної зарядки одразу восьми елементів живлення. І незважаючи на це, пристрій все ще займає небагато місця на робочому столі завдяки своїй продуманій конструкції. i вісім може заряджати літій-іонні, нікель-металогідридні і нікель-кадмієві акумуляторні батареї різних типорозмірів. Їх перелік можна знайти в інструкції або на нижній частині зарядного пристрою. i вісім має можливість видавати силу струму тисяча п'ятсот міліампер на два канали, що дозволяє зарядити два акумулятори з максимальною швидкістю. Якщо будуть зайняті чотири канали, швидкість зарядки розділиться по тисячі міліампер на кожен канал. Рекомендується розміщати акумулятори з однієї тієї ж сторони для того, щоб забезпечити їх максимально швидку зарядку. Якщо будуть зайняті всі канали, сила струму на кожен канал буде складати п'ятсот міліампер. Варто зауважити, що акумулятори малої ємності пристрій заряджає зі швидкістю п'ятсот міліампер. Акумулятори, довжина яких складає менше шістдесяти міліметрів, автоматично ідентифікуються як батареї малої ємності. Технологія активного розподілу струму розділяє потужність між каналами, оптимізуючи процес зарядки. Наприклад, якщо акумулятор майже повністю заряджений, зарядний пристрій направляє струм для зарядки інших акумуляторів. Зарядний пристрій працює від стандартного кабеля, який є в комплекті, а також може використовуватися в автомобілі, оскільки має вхідний порт на дванадцять вольт. Завдяки наявності ю ес бі виходів, одночасно із зарядкою акумуляторів можна заряджати інші пристрої. Важливо, щоб на кожній стороні було максимум по два акумулятора. Якщо на якійсь зі сторін буде зайнято три канали, пристрій спочатку заряджатиме акумулятори, а вже після них направить струм на ю ес бі-порти. Після закінчення зарядки колір індикаторів стає зеленим. i вісім має захист від надмірної зарядки акумулятора. Якщо по причині проблеми з акумулятором час зарядки для одного каналу буде перевищувати двадцять годин, i вісім автоматично припиняє подачу струму, а зелений індикатор загорається, щоб вказати про завершення процесу зарядки. Також пристрій має захист від короткого замикання і зворотної полярності. Якщо встановити акумулятор неправильною стороною, індикатор почне блимати, інформуючи про помилку. i вісім здатний активувати сильно розряджені акумулятори, але тільки ті, в яких є захисна схема. Після встановлення акумулятора пристрій тестує і активує батарею перед зарядкою. Корпус зарядного пристрою – це міцний пластик, який стійкий до високих температур. Дизайн з ребрами по всьому корпусу дозволяє ефективно віддавати тепло в навколишнє середовище. Завдяки гумовим накладкам пристрій надійно стоїть на поверхні столу. Комплектація зарядного пристрою включає кабель, інструкцію і гарантійний талон на дванадцять місяців. З вами був канал Nitecore Україна. Дякуємо за увагу, до нових зустрічей!